Всім привіт. <clears throat> Е, Питання для тих, хто знає, навіщо мнеться газета. Е, Тобто е, старший за інтернет. Ось маю такий от армійський котелок сімдесят восьмого року. Маю ось таку ложку. І тут, мабуть, рік, може, сімдесятий. Ціна шість копійок. Чому ось тут гречка катається дві доби в рейсі зі мною, і котелка просто з поласкою, водою, ложкою теж. Вся гречка змилась. А з сучасної тарілки і виделки, якщо відразу не помив, то тоді поподереш. Питання, чому так? І до речі, смажена картопля і котлети на старій алюмінієвій сковородці смачніші, навіть чим на такій чугунній. Хто знає відповідь? Напишіть, будь ласка.